Вітаємо всіх глядачів нашого каналу. Ви на каналі ВПО New Life. Зараз на дворі грудень, календарна зима, але не типова для зими погода. Нагадаю, що ми на Черкащині і поки ще ми не бачили першого снігу. В даному відео хочемо розказати про культури, на яких можна заробити в дві тисячі двадцять шостому році. Тому, кому цікаво, заварюйте каву, чай і ми розпочинаємо. Зробивши певні підсумки, відео можна побачити у нас на каналі, залишу підказочку в правому верхньому куточку. Ми винесли для себе певні плюси, певні мінуси і зробили висновки. Отже, ставку ми будемо робити все ж таки на ранню продукцію, оскільки ми живемо в селі, ми живемо далеко від великих мегаполісів, тому, звісно ж, річ з городиною, з продажем городини трошки важкувато, оскільки кожен старається вирощувати своє. Отже, по капусті. Всі ми знаємо, що зараз на осінь біла голова капуста ні по чому. Отже, є такі певні якби підозри, що і молода капуста також буде не цінитися. Тому ми вирішили більшу ставку робити на вирощування цвітної капусти та брокколі. Із цвітної капусти весною ми вирощували ванзу та солістар, по брокколі брали самоа та Iron Man. До речі, Iron Man відкрили для себе як дуже цікаву капусту, яка дає і основний урожай, а також потім дає бічні діточки, які також повноцінно потім виростають і мають непоганий товарний вигляд. Можливо, ви також можете порадити гарні достойні гібриди цвітної капусти та брокколі. Будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково будемо прислухатися до ваших думок. Наступна приваблива культура у вирощуванні на отримання ранньої продукції – це, звісно ж, молода картопля. Скажете, що кожен в селі вирощує картоплю, в принципі, то так, але і ні. Ранню картоплю люди бояться вирощувати, оскільки тут є ризики зворотніх заморозків. Звісно ж, молода картопля потребує укриття агроволокном, дотримання певних технологій, але все одно, оцінивши всі плюси і мінуси, вона вимагає менших затрат та вимог у вирощуванні та догляді. Але отримавши надранню продукцію, ми можемо встигнути потрапити в гарну ціну і отримати непоганий прибуток. На вирощуванні зелені у нас заробітку немає, оскільки, кажу ж, це село, тут немає збуту. А ось вирощувати редиску на ранню – це все ж таки непоганий варіант. Після довгої зими всі хочуть вже свіженьких вітамінів, тому люди охоче купляють редиску на перші салати. Ми нашу продукцію продаємо в пучках. Саме в такому вигляді видно, що наша продукція свіжа і може зберігатися доволі таки тривалий час при правильному зберіганні.
Також непогано користується попитом і ранній зелений молодий горошок солодкий. Його люди охоче замовляють і через інтернет. Коли буває така якби запара, що не встигаємо продати його в стрючках, то тоді ми лущимо і продаємо його на стакан. В цьому сезоні також вирішили садити його тільки на ранній, на молодий, не заморачуватися із конвеєром, бо все ж таки з поливами у нас проблеми, з опадами останнім часом також, тому не будемо більше ризикувати і посадимо тільки на перший оберт. Наступною смачною солодкою культурою, яку ми плануємо вирощувати в трошки більших обсягах, це будуть, звісно ж, дині. Цей сезон показав себе дуже класно. Ми якби обрали для себе вже гібрид, який нас не підводить із року в рік. Це динька Мазін. Вирощуємо ми її розсадним способом. В цьому році також вирішили спробувати її і виростити із насіння. Зробимо тим самим певний конвеєр, тим самим подовжимо терміни збору та реалізації цієї солодкої красуні. Диню вирощувати привабливо, вона завжди в ціні у порівнянні з вирощуванням кавуна. Кавуни вже навчилися вирощувати по всій майже території України, а ось з динею все ж таки ще треба поморочитися. У нас це виходить, тому будемо пробувати. Також вирощуємо і ексклюзивні сорти, але їх будемо вирощувати, скоріше за все, для себе, оскільки ціна на насіння висока, а продати її на ринку може бути великою проблемою. Також можна заробити на ранній солодкій кукурудзі. Ми вирощуємо ракель, вона себе непогано показує, але треба дійсно встигнути отримати ранню продукцію, і тоді буде гарна ціна і непоганий прибуток. Ми повністю відмовляємося від другого оберту конвеєра, ми висаджувати її не будемо, бо, як показав цей рік, ціна на качан була по п'ять гривень. Озимий часник у нас вже посаджений, тобто закладка майбутнього врожаю у нас вже є. Це також непогана культура, яка може дати непоганий прибуток, але теж треба встигнути зібрати ранній молодий часник і вчасно його збути. Молодий часник має гарну вагу, також на нього непогана ціна, якраз в сам розпал сезону кабачків старий часник уже відходить, натомість дозріває молодий, користується він попитом, тому саме час його збувати по достойній ціні. Потім, звісно ж, також можна продати часник, але все ж таки ми повинні пам'ятати, що з кожним днем він втрачає свою вагу.
Наступною культурою, цікавою до вирощування та отримання заробітку, є ранні томати. В нашій місцевості вони користуються попитом, не кожен селянин вирощує ранню продукцію, тому ми вирішили садити томати в теплицю або також у відкритий ґрунт у тунелі. З сортами та гібридами поки ми не визначилися, тому, будь ласка, пишіть в коментарях, можливо, можете порадити щось гарне до вирощування. Хотіли спробувати жовту сливку Бенігара. Також, хто її вирощував, пишіть ваші відгуки, чи сподобалася вона вам, і, можливо, дасте нам якісь поради, як отримати гарний врожай. Перші томати завжди мають гарну ціну і користуються попитом навіть в нашій місцевості. Яка б ціна на них не була, люди все одно їх купляють на салати, бо після редиски до огірочків смакують саме перші домашні томати. Щодо огірків, ми також плануємо вирощувати їх і на перший, і на другий оберт, бо це така культура, яка користується попитом впродовж всього сезону. Але ціна рік на рік не приходиться, сезон на сезон також не приходиться. Перші огірки, весняні огірки завжди ціняться більше, осінні все залежить від погоди. Також плануємо висаджувати їх на тунелі, накривати. По гібридах завжди вирощували переважно сатіну, спробували на осінь вирощувати Арктика, можливо, якраз Арктику ми і будемо висаджувати і надалі. А які огірочки висаджуєте ви? Пишіть в коментарях. Ще є в планах в цьому сезоні більшу увагу приділити вирощуванню полуниці, ранньої полуниці. У нас висаджений сорт Амі, вона надрання. Перша полуниця завжди в ціні, тому спробуємо її виростити і реалізувати. Також у нас є така непогана плантація малини. Є літня малина Феномен, вона також рання, дає крупну, гарну, смачну, соковиту, солодку ягоду. Її якраз можна продавати найпершою серед малин і отримати непогані кошти. Впродовж літа також достигає конвеєром у нас і ремонтантна малина, тим самим продовжує терміни реалізації і доповнює наш асортимент на базарі. Невибаглива у вирощуванні і спаржева квасоля завжди ціниться на ринку, тому її також будемо вирощувати. До невибагливих культур також відносимо і петрушку пастернак, вони транспортабельні і мають гарні терміни зберігання. Із новинок хочемо спробувати вирощувати батат. Хто вирощував, пишіть свої відгуки.
Пишіть свої враження від вирощування цієї культури. Чесно кажучи, до початку повномасштабного вторгнення два сезони поспіль ми вдома пробували вирощувати, тому більш-менш уявлення трошки вже маємо. А ось і антирезультатні культури, від яких ми хочемо відмовитися. Це вирощування цибулі тільки на молоду, вирощування картоплі на осінь, тобто якби пізних сортів, також не є прибутковою справою. Це в цьому сезоні нам тільки так пощастило вчасно і за гарну ціну її збути. Овочі борщового набору, такі як буряк, морква, на осінь вирощувати зовсім невигідно, ціна замала. Вирощувати тільки можна на отримання ранньої продукції. Така сама ситуація із перцем баклажанами. Їх вирощувати плануємо тільки для себе, якщо тільки вони будуть у надлишку, тоді цей надлишок поїде на базар. Ось такі у нас плани на сезон дві тисячі двадцять шостого року. Можливо, впродовж зими вони ще будуть трошки коректуватися та змінюватися. А які культури для вас є пріоритетними та прибутковими, також пишіть, будь ласка, в коментарях. Для нас дуже цінні ваші поради. На цьому городні справи закінчуються, але ми готуємо надалі для вас цікаві відео, тому залишайтеся з нами. Тому до зустрічі в новому відео. Па-па!